Вітаю вас, друзі! Відео на тему «Як так вийшло, що ненависть до євреїв знову у трендах». Усі ми слідкуємо за останніми подіями у світі, і до війни в Україні тепер ще й добавилась війна на Ближньому Сході, а саме Ізраїль та сектор Газа. Події, що там відбуваються, ні для кого не є новиною. Ізраїль вже більше сімдесяти років воює за свою незалежність. І звірства різних терористичних угрупувань теж, на жаль, не є новиною. Проте за цими всіма подіями увесь цивілізований світ прогавив одну дуже важливу деталь. У світі знову почалася набирати обороти ненависть до євреїв. Як таке могло статися? Заради чого люди вмирали у Другій світовій війні, щоб повернутись до того самого? Вибираючи сторону, за кого вболівати та кому співчувати, люди часто забуваються, що Палестина та Хамас – це не одне і те саме. Слід також зазначити, що Хамас контролює сектор Газа, який навіть не є під контролем офіційної влади Палестини. Ізраїль веде боротьбу не з Палестиною, а з угрупуванням Хамас. Палестинців закликають евакуюватись з місць боїв, наскільки це можливо далі. Уряд С Ш А також оголосив про надання гуманітарної допомоги усім постраждалим палестинцям. Це робиться саме тому, що проведена чітка лінія поміж Палестиною та Хамасом. Отже, підсумовуючи, дивіться новини, аналізуйте факти, а вже тоді робіть попередні висновки, тому що боротьба триває не з Палестиною, а з Хамасом. І тому так, нехай живе вільна Палестина та нехай живе вільний Ізраїль. До зустрічі у нових відео.